Що ви позбігалися як коршуни, по 15 чоловік? Де ваша бодікамера? Ну то поліцейський, ви мені назвете статтю? Ні. Пункт, статтю. Чим ви керуєте, що ви мене зупинили? Бодікамеру включіть.
Я не включено.
А ви мене не попереджали про 40 статтю. Я слухаю. Та дивіться, ви хотіти будете, не знаю, вдома, і коли будете без форми, а коли ви в формі, як ви представник поліції, ви маєте діяти чітко в межах закону. І не хотіти, а чимось регламентуватися і на щось посилатися.
Відповідні органи, які ви можете звернутися до хабарників.
Ні, та ви теж можете зверніться в ЦНАП і дізнавайтеся про мене. Маєте МВС, пробийте по номерах. Не може бути таке, що ви просто собі захотіли, зупинили, щось придумали, любу причину, колесо спущене, вікно тоноване і так далі. Це так не працює.
Частина 3 статті 35 Закону про національну поліцію чітко каже про те, що поліцейські зобов'язані проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом такої причини.
Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, який з цих пунктів ви вибираєте?
Вибирайте ви, вам потрібно. Я зупинив, перевірити документи, також зробити зауваження відносно
Нема такого пункту перевірити документ. Зробили.
при зупинці транспортного засобу, який я вам кажу.
Ви чуєте, друзі, водій телефонує куди? В клуб юридичного захисту водія. Все вірно він робить. До речі, він дістав та почав читати працівнику поліції з нашої монографії. Кожен водій, хто долучається до нашої спільноти, має можливість отримати ось таку монографію, в якій чітко все розписано, як робити.
Добре. Перевірили. Все, гарного дня.
А.
Щасливої дороги. Видаляйте відео.
А в кінці ми чуємо дуже цікаві речі. Його, по-перше, водія відпускають. По-друге, вони, як завжди, пробили по номерам. Вони зараз це дуже сильно полюбляють робити. І третій момент кажуть про те, що повидаляйте ще відео. Ну що це взагалі відбувається? Просто вивчіть чинне законодавство України. Все, досить таки просто. На цьому крапка. Спілкування. Якось вони так себе поводять дуже зухвало. А потім кажуть про те, що ой, а чому люди так на нас реагують? Ось, ви самі робите цей контент, ви самі порушуєте чинне законодавство. І після цього ми бачимо ось такі відео. Тому долучайся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія АД, якщо ти хочеш змін. Тим паче в грудні місяці, якщо ти долучаєшся на пакет юридичних послуг від 3,5 тисяч гривень, ти отримаєш можливість виграти, друзі, ось цей автомобіль.